Вже поспіває домашня полуниця. Дивіться, яка гарна красунечка. Скрізь червоніє. Там і ось там. Повсюди рясніє червоним нарядом своїм полуниця. Ось так встигай лиш ласувати, збирати вітамінами, збагачувати свій організм. Краса. Своя домашня смакота. А ось і коробку від кілограмового тортика назбирала перший урожай. Якби ще трошки вологи, то було би краще, але і дякую Богу і за це. Ми то дуже задоволені. Раніше все купували, а зараз вже маємо собі своє. Краса, смакота, аби лиш на душі було спокійно, щоб мир та спокій. І всі живі, здорові повернулися в свої родини, домівки. Ось так, чекаємо, ми теж чекаємо. Що це за краса? Не знаю, як називається. Хто знає, напишіть у коментарях. Ось така вже є теж краса. Перші трояндочки. Споглядаючи ось таку красу, знов повітряна тривога. Господи, спаси і сохрани, захисти нас. Полила капусточку і маю ось таку зелень, показувала вам. Зараз буду обривати, обрізати і заморожу на зиму. Покажу вам потім, що ще в нас росте, все зелено, гарно, тільки аби лиш би мирне небо ще було. Наші хлопці, наші захисники, наші мужні повернулися додому, живі, неушкоджені. Амінь.
Не знаю, чи щось вийде, але ось солодку кукурудзку, таку і ось таку. І фасолька отаку посаджаю повторно, тому що нічого не зійшло майже. Піддобрила помідори е, настоєм розведеним кураками. А ось які кабачки, ці голландські. Ось уже перший цвіт буде. Мої теж гарні кабачки, звичайні. Це помідорки, помідорки, і вже ось вони вже цвітуть. Я їх попасинкувала, нижні листочки повідривала. І вони ось вже цвітуть. Так, а ось які вже баклажанчики. Я тут таку от конструкцію зробила. Припудрила їх а, перцем меленим. Кажуть, що допомагають різні мушкарі, щоб не застосовувати різну хімію. І вже ось хоче, бачите, теж, мабуть, зацвітати. Тому все добре. І, до речі, це такий метод працює. Жуків поки не було, слава Богу. Так, тут перчики ростуть. Зараз вам покажу дещо. Теж уже цвітуть. І ось що я сьогодні побачила. Ось так. Бачите? Ось так. Полуницю їмо, збираємо щодня. Ще є, слава Богу. Хоч засуха, але поїсти, поласувати і щось, може навіть заготовити, вистачить. Картопля ось як цвіте, рясна буде ожина. Виноград попід сітку, попід край. Такий теж живий паркан. Це у нас тут діти граються дуже шумно на дворі. Горошок ось який вже великий.
Красивий, але ще не цвіте. Ми його час від часу поливаємо. Так, картопля теж вже кропила, бо дуже багато молодих було жуків, старих теж багато. І вже десь я бачила вже брунючки, вже хоче теж скоро зацвітати. Часника трошки е- жовтіють кінчики, треба, мабуть, його піддобрити. Напишіть мені, поділіться своїм досвідом, якщо маєте. Тут у мене теж капусточка рядок, це вгостила е, сусідка розсадою. В неї залишилось дуже багато, вона мені дала, я вже не знала теж, куди мені її примостити, але ось так. І припудрила я її червоним гострим перцем, бо бачу, що над нею літають дрібнесечки, білесечки такі комашки, білокрилки, не знаю, як вони називаються. Дрібнесенькі, малесенькі. Ось і я бачила, що так роблять, тому і собі так роблю. Цибуля гарна, листка та гарна редиска, але щось, на жаль, тільки листки дуже гарні, а сама плодів дуже мало. Мабуть, треба буде її вирвати, вона вистріляє вся, не знаю. Я вже частину прорвала, але тим не менш салатами ласуємо потихеньку. Дивіться, яка рясна гарна петрушка. Кріп я вже показувала. Тут поміж зеленню, ну все одно ж воно буде вириватися, тому посадила е- капуста. Це зимова, цю що сусідка дала. Шпинат вже вистрілив, треба його буде теж обірвати. І рукола вже зацвіла, я вже її рясно поїла і вже майже повисмикувала. Тут ось ряд огірочків ось таких. Треба буде ставити сітку. Це у нас ряд ось такий кваску. Поставлю сітку, натягну на огірочки тут. Ну і салатне різне листя ще є. Тому ось так прийду, наскубу всього, що є, що росте, з оливковою олією, соєвим соусом, бальзамічним оцтом. Роблю такий салатик і смакую собі свіжою вітамінною зеленню. Так, що вам ще показати, мої любі? Поки що все. Мабуть, буде що ще, буду ще знімати. Саджаю потихеньку, поливаю, доглядаю, сапаю, підгортаю. Ну, як все як у всіх. Люблю тут проходжуватися.
І дивитися на результат своєї праці. Це ось такі бурячки. Подекуди знову бур'янець росте, а там і квасолька. Не вся зійшла, але нічого, нам вистачить. Все, ще зберу полуниці трохи. Можливо, або зварю варення, чи заморожу, чи компот дітям, чи так будемо свіжу ще їсти. Скоро у Ванюшки день народження, на стіл будемо з морозивом домашню полуницю їсти. Ось така у нас краса. Ось така краса. Тут теж бурячок, але дуже погано зійшов. Один рядок непогано зійшов, зараз вирвати треба бур'ян. А тут рядочок подекуди зійшло. Ну таке. Не знаю, може подосіваю потім щось, щоб не пустувало місце. Ось. Все, мої любі, мої хороші, дякую вам всім за увагу. Дякую, що ви в мене є. Тримаємося, будьте здорові!